Вітаю вас усіх! Хочу спитати ваш досвід, як ви робите запит до вищих сил? Чи ви питаєте якось їх окремо, чи ні? Я вам скажу своє бачення, що кожна людина має зв'язок з Творцем, з вищим я своїм, але воно завдяки тому, що у нас є кармічні якісь програми, блоки, кармічні процеси, ну, тобто родові програми кармічні теж є, то воно не завжди ми бачимо істину або бачимо не одразу. Якщо ви вже стали на духовний шлях, ваша дорога буде вас вести, саме підставляти такі ситуації, щоб вас кудись вибити із стану негативу, із того стану, в якому ви застрягли, може ви десь застрягли, і тоді вам прийдуть потоком, тобто інформація як до нас приходить? Потоком, сном, думками, хтось підказує поряд з вами, <coughs> любителі, вибачаюсь, є любителі, які пишуть постійно інформацію з потоку, але вона не завжди може бути чиста і істинна. Треба перевіряти себе на его, треба перевіряти себе на спокій. В хворому стані бажано не робити якісь серйозні медитації, спілкування з... Ну, себе можна очищати, там лімфу якось, але інформація із потоку, якщо ви її берете її, якщо у вас налагоджений цей канал, навіть якщо він по початку не налагоджений, то його можна налагоджувати медитації, спокою, з якимись дієтами, якимись постами. Навіть якщо ви не притримуєтесь постів, ви можете в будь-який момент взяти і себе чомусь від чогось відмовитись. Тоді у вас буде поток чистіше. Потім знову прийти до тої їжі, яку ви раніше їли. Але не так, щоб це було у вас залежність від їжі, від алкоголю, від сигарет, від негативних якихось звичок. Тобто ваш поток від Творця, від вищих сил, від ангелів мається до вас постійно, від вашого народження, але ми самі можемо його перекривати. Це можуть бути однакові числа, музика якась, запахи якісь, якісь люди поряд з вами з'являються або іщезають, не з того, не з сього, просто людина зникла. Пошукайте, де ви, може, перекрили в даному моменті собі свій поток до Творця, і ви перестали чути інформацію. Чути інформацію від Творця із потоку може люба людина, яка захоче від серця почати спілкуватись. І вона настроїться поступово, під вас підстроїться так, щоб вам було комфортно чути саме Творця і вищі сили.